Ім'я Госта фіксується в особових даних здебільшого у 16-17 столітті. Наприклад, у 1552 році в місті Луцьк зафіксовано антропонім Госта, у 1619 році згадано патронім Гастіц Ір із села Романовиця біля села Підполоззя, у 1773 році Бочко Гостан, що є записом з Марамороша. Також у 1652 році згадано Григорія Гостовицького з Марамороша. Назви українських сіл Гостовиця і Гостовиці на Пряшівщині існують з 1492 році та пізніше, а також прізвище Госта, яке поширене в Польщі. У 1477 році в Україні відзначено ойконім Домагостіце. Імена, подібні до Госта: Гостан, Госто, виникли завдяки скороченню двох основних імен зразка Гостимир, Гостислав, Гостидрах чи Домагостя, які зберігаються серед сербів. Також варто згадати прізвище Гостиняк, яке є поширеним на Пряшівщині, схожі на Госта імена Воюта, Гость, Імста, Моята.